Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Урок сто вісімдесят, тиждень двадцятий. Розгорніть ваші підручники на сторінці тридцять третій. Розвиваємо самостійність. Тема нашого уроку. Відстанеш годиною, не здоженеш родиною. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Мушу вам зізнатися, я сьогодні так захопився переглядом цікавого мультфільму, що ледь не спізнився на зустріч з вами. Це нагадало мені відому істину. Згаяний час повернути неможливо. Поміркуймо разом, які наші дії є поглиначами часу.
Прочитай і запам'ятай вислів видатного латинського поета Яна Райніса. Час найдешевше і разом із тим найдорожче, що в нас є. Адже завдяки йому ми отримуємо все. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором. Вправа третя.
Говорять, недругом успішного учня, успішної учениці є поглинач часу. Це дії, на які ти відволікаєшся від важливих та корисних справ і через які використовуєш свій час нерозумно. Наприклад, безперервний перегляд телевізійних передач, серіалів, фільмів, мультфільмів, безцільне сидіння в інтернеті, задовга гра в комп'ютерні ігри, порожні суперечки й розмови, бездіяльне очікування тощо.
Поміркуй, як часто і на що саме ти відволікаєшся від важливих справ. Запиши свої поглиначі часу і визнач, скільки часу щодня вони в тебе крадуть. Пригадай і напиши чарівну формулу, яка допоможе тобі уникати поглиначів часу. Натисніть на паузу і виконайте вправу п'ять і шість самостійно.
Виконаємо вправу на визначення швидкості читання. Протягом хвилини читайте текст щонайшвидше. Натисніть на паузу, виконайте завдання. А тепер прочитайте цей текст від початку до кінця. Отже, натисніть на паузу, прочитайте першу частину, прочитайте другу частину тексту, третю частину, четверту частину. Підготуйтесь до конкурсу «Найкращий диктор». Потренуйтесь читати текст виразно. Попрацюйте разом з диктором. Перегляньте відео і слідкуйте за текстом.
Степ – найбільша природна зона в Україні, близько чотирьох десятих її площі. Ця зона простягається від південної межі лісостепу до берегів Чорного й Азовського морів, а також становить більшу частину Кримського півострова. Поверхня степів рівнинна, подекуди з горбами, ярами й балками. У степах довге, сонячне, жарке літо, опадів мало. Осінь тепла, у другій її половині йдуть дощі. Зима малосніжна, коротка й холодна. Весна настає рано. Через різке підвищення температури повітря волога з ґрунту швидко випаровується. Навесні й улітку суховії, сухі гарячі вітри зумовлюють посухи. Характерними є чорні бурі, які руйнують родючий шар ґрунту. Узимку тут часто трапляються хуртовини.
Прочитаємо тепер другу частину.
Степ України майже повністю розораний. Рослинність збереглася переважно в заповідниках і частково на схилах балок та в долинах річок. Для збереження природи в степовій зоні створено заповідники. Найвідомішими є Асканія Нова, Луганський, Український степовий. Основне багатство степової зони – ґрунти. Завдяки їхній високій родючості степ є основним сільськогосподарським районом України. Тут збирають високі врожаї зернових – пшениця, кукурудза, рис, просо, технічних – соняшник, льон, овочевих – перець, помідори, баштанних – кавуни, дині та інших культур – коріандр, лаванда. Найпоширеніші ґрунти степу – чорноземи, звичайні та чорноземи південні, дев'ять десятих частин від площі степової зони. Також є темнокаштанові й каштанові ґрунти і солонці. У степовій зоні найпоширеніші трав'янисті рослини. На берегах водойм і в балках на вологій місцині ростуть дерева й кущі. Навесні, коли в ґрунті ще достатньо вологи, з'являються ранньоквітучі рослини – півники, гіацинти, горицвіт, тюльпани, маки, півонії, крокуси. У ґрунті після їх відцвітання залишаються бульби, цибулини, кореневища, у яких накопичуються поживні речовини. Завдяки цим речовинам рослини виростуть і заквітнуть наступної весни. Рослини, пристосовані до спеки й нестачі вологи, полин, ковила, приходять на зміну ранньоквітучим. У середині літа від спеки починають висихати всі рослини, степ стає сірим і непривітним. Тваринний світ степу різноманітний. Особливістю тварин цієї природної зони є жовто-сіре забарвлення, яке робить їх менш помітними серед пожовклої трави. Більшість тварин живе в норах: бабаки, ховрахи, хом'яки, миші, тушканчики, а також лисиці, тхори, борсуки, Нори є схованкою для звірів під час небезпеки, місцем для народження дитинчат, сну або зимової сплячки, накопичення кормів. У спорожнілих норах дрібних тварин селяться плазуни, зокрема гадюка степова, черепаха степова, ящірка прудка. У степу можна зустріти таких рідкісних птахів, як дрохва, хохітва, журавель. Є жайворонки й перепілки. Високо в небі можна побачити хижих птахів – орла, кібчика, луня, боривітра. Вони полюють на гризунів і дрібних птахів. У степах безліч комах – метеликів, жуків, сарани та інших.
Оберіть одну з частин і прочитайте її як справжній диктор. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Відвідуємо майстерню живопису. На сторінці сорок другій розгляньмо репродукції картин Миколи Пимоненка. Отже, ми бачимо такі картини видатного українського художника. Це ідилія, перед грозою, на річці, вечоріє, жниця. Розкажи, які ситуації зображено на полотнах? Чи так ти уявляєш життя українців шістнадцятого століття? Отже, підведемо підсумки. Так які дії називають поглиначами часу? А що ти можеш зробити, щоб уникнути цього? У вільний час розгадай ребуси і відгадай загадки. Напиши відповіді.
А також добери слова за зразком. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з тобою до наступного уроку.